Людині важко на землі, є у людей серця малі, біда із серцем отаким, бо хто поміститься у нім? В такому серці свій критерій, і той критерій серця двері. Достаток, родичі, освіта, давно чи ні прийшов зі світу, чи є таланти, дарування, а інколи лице і вбрання. Серця малі вміщають тих, які є схожими на них. Коли ж, мій милий друже й брате, усім, хто поруч ти не рад, хотів би бачить, та не всіх. Корився б, вибрав би, любив би бажано своїх, поміг би, але не йому, корився б, вибрав би кому. Поки не пізно, бий тривогу, серця людські відомі Богу. Покинувши красу небес, Господь Ісус пішов на хрест, щоб вибраним Отця любов'ю купить життя своєю кров'ю. То Він за всіх нас вносив плату. Як можемо перебирати? Коли ж беремось розрізняти, то чи не топчем благодаті? Молімось за свої серця, благаймо Сина і Отця, поки ще ми на землі, щоб Дух Святий серця малі за серцем Господа воскреслим зростив до розмірів небесних. Розширені в Його любові хай будуть в нас серця готові вміщати тих, що Він вмістив, і тих, яких ще не привів. Чекає нас небес краса. І хоч безмежні небеса, все ж небеса є замалі, щоб, поділившись на землі, ділили ми небесну твердь. А в небеса лиш той війде, кого Господня благодать в єдине ціле об'єднать змогла, поки ми на землі. Молімось за серця малі. Амінь.